Вітання всім про матч «Динамо» Маккабі. Ви підписуйтесь на цей канал і діліться в коментарях вашими враженнями, вашими думками. Тому що в мене думки поки що з приводу <laughs> побаченого працюють тільки в одному напрямку. Вчора під час перегляду цієї гри я ловив себе на думці, а що гірше для вболівальника? На щось сподіватися до гри, да, там, плекати якісь ілюзії і потім раптово розчаруватися від побаченого під час матчу, да? Або гірше, коли вже ні на що не сподіваєшся, просто дивишся футбол, як то кажуть, упокорившись болівальницькій долі, а дивишся просто тому, що грає, ну, наша українська команда. От що гірше для вас, можете теж написати в коментарях. От, ну а по самій грі що скажу, хоч з Ванатом, хоч без Ванату, це «Динамо Київ» катастрофічно слабке фізично, вбоге технічно, я думаю, і тактично. От. Ну, а отой процес виходу на заміну Миколи Шапаренко, це взагалі, знаєте, ніби такий символ бардаку, який панує, не знаю, там в головах, ногах, руках, очах футболістів, тренерів, адміністраторів, керівників клубу. Саме найбільш сумне для мене те, що навіть в непогано проведеному першому таймі, от мені особисто, ну, зовсім не вірилось, принаймні в овертайм. А коли після перерви почалась ота анархія мать порядку, яку демонструвало «Динамо», то і поготів вже, якщо і були якісь там хоч маленькі краплиночки оптимізму десь там на підсвідомому рівні, то вони вимерли як клас. Да? Тому що, ну, коли Ярмоленко, наприклад, ледве рухається по полю, там обрізається, ну, це ще можна зрозуміти, йому пробачити, адже людина заслужена, в першому таймі він же ж багато і користі приніс. <coughs> Але, ну, ми ж розуміємо, людина у віці, і ніхто ж не розраховує, що Ярмоленко буде гасати там всі там 90 плюс скільки-то там хвилин по полю, да? Але от коли Гереро не може дограти матч і не просто не може дограти, а там в районі 70-ї хвилини вже загрожує там втратити свідомість, десь там в положенні поза грою, ну це Це смішно, да? Коли Михавко віддає пас у власний штрафний майданчик, але чужому, це навіть не смішно, це тривожно, бо, ну, зокрема, Михавко, мені здається, один з найкращих був в складі «Динамо», але, ну, зрозуміло, що в запарі, але тим не менш, ну, віддає чужому власний штрафний. Волошин, який вийшов нібито заряджений на гру, да, але при цьому, наскільки я пам'ятаю, там, напевно, жодного разу не міг толком відірватися від опікунів, да, там, від захисників. Дубінчак, який не здатен там зупинити один в один суперника, а якщо пропускає суперника, ще й може дозволити собі йти пішки за ним, але при цьому не закриває рот там ледь не кожного разу, як свисне арбітр. Да? Той же Шапаренко після оцього свого смішного виходу на заміну, до речі, я уявляю, як там прибалдів Піхальонок, коли вже замінився, думав, все закінчилося, а тут його погнали на поле. Так от Шапаренко після цього, врешті-решт, виходу на поле не може там включитись в гру якось, да? От. А те, що Нещерет виробляв ногами, ну це взагалі якась дичина. І особливо, знаєте, ну я ще можу зрозуміти, коли польові гравці віддають йому м'яч назад, бо не бачать куди, крім Нещерета віддати, треба обігратися з голкіпером. Але коли йому доручають в компенсований час, уже в кінці компенсованого часу виконувати стандарти, <laughs> і він лупить отак м'яч, як він лупить, ну це просто якась футбольна дичина. Ну, а загалом для мене дичина отой весь футбол в стилі бій, як там, бий-біжи, да, який «Динамо» в другому таймі демонструвало. <clears throat> І що найсумніше, що оцей бий-біжи кияни показали в умовах, коли і Маккабі ж було не ідеальне. Ізраїльтяни ж давали грати, у них були свої проблеми в грі. І було враження, що і на забитому м'ячі вони, ну, не особливо наполягали. Да? Ну, я маю на увазі у голі у відповідь, да, м'ячі у відповідь. І при всьому цьому, ну, таке «Динамо» ми бачили. Ну, що, до речі, що це за форвард Матвій Пономаренко, я до сих пір не можу зрозуміти. І мені, знаєте, що цікаво, чи цей хлопчина сам усвідомлює, що він вже грає в інший футбол. Це не той футбол, де він, будучи, я не знаю, чи переростком, чи просто таким габаритним хлопчиною, тягав дітей там в юнацьких лігах, там накручував по півкоманди, через півполя проскакував. Він, ну, Пономаренко, ну, вже ж має усвідомлювати, що він у дорослому футболі, але поки що Ну, що він може дати цій команді, ну, Динамо, як він може там потенційно замінити того ж Ваната, наприклад, або Гереру. Взагалі я не маю жодного уявлення. От цікаво, чи має це уявлення сам Пономаренко і тренери, бо, ну, це поки незрозуміла персона для мене. От. А що стосується, ну, позитиву, да, чи є позитив? Ну, я думаю, позитив в тому, що Ванат, як пишуть вже, ніби ось-ось має перейти в Жирону. Ну, це з позитивного, звісно, для гравця, тому що я, чесно кажучи, ну, мене не вражає цей форвард, і я відверто, ну, я багато чого не розумію, і це звісно, і тому відверто кажу, що це, прямо кажу, що це моя думка, але говорю її відверто. Я не розумію, як цьому гравцеві на сьогоднішній, принаймні, день можуть там видавати такі аванси, що він нібито там вже там переважає у своїй грі за своїми показниками, ну і не показниками, якостями і Ігоря Бєланова, і Андрія Шевченка, і ледь не всіх взагалі нападників українських за весь час існування нашого футболу, там ледь не всіх разом взятих. Да? От я не розумію, з чого йому аж такі аванси дають, тому що, ну, в нинішній УПЛ можна забивати і по 300 м'ячів за сезон, але ж наших гравців треба оцінювати все ж таки в Європі, ну, по матчам в Європі, ну, тобто це по Єврокубкам для клубів і по іграм за збірну. Да? А там же Ванат поки що нічого не продемонстрував. Ну, я розумію, що команда загалом в кризовому стані, але ж і сама ж людина має щось показувати, але ж на міжнародному рівні, ну, в Єврокубках ми бачили Ваната не так давно, да, за збірну, ну, теж він поки що глобально нічого, ніякого слова не сказав. Тому, ну, сподіваюся, що він перейде таки в ту Жирону, і сподіваюся, що там почне, ну, якось розвиватись, прогресувати, тому що з цього Динамо йому, ну, відверто треба тікати, адже він, ну, якби залишився, то точно би деградував би тут. От. А так, ну, я бажаю йому і сподіваюся, що він хай в тій же Жироні, але буде розвиватися, хоча, думаю, попервах йому буде складно, ну, враховуючи те, що він тут натреновував в цьому Динамо Київ. Але, ну, побачимо, хай демонструє і, відповідно ж, крім того, що на клубному рівні буде, ну, я сподіваюся, буде розвиватися. <clears throat> Ну, також сподіваюся, що і за збірну він щось, ну, якусь користь збірні принесе.
Адже поки що я ж кажу, все, що про нього пишуть, на мій погляд, ну, кажуть, да, там, що він там суперталант, ну, на мій погляд, що принаймні поки що це лише аванси. От, але, ну, то таке. А, до речі, стосовно самого клубу «Динамо», цей же ж перехід Ваната ще, сподіваюсь, надасть нарешті змогу команді, ну, хоч кимось посилитись, от реально посилитись, не свою академію, да, просувати от тих вихованців, які, ну, як бачимо, поки що, чи то при нинішньому тренерському штабі, чи в принципі не тягнуть рівень дорослого європейського футболу, і тому гроші, які виручать за Ваната, ну, можливо, дозволять команді нарешті хоч когось придбати на посилення. А посилення, як казав це в міжсезонні, треба в кожну ланку, в кожну, починаючи від голкіпера, закінчуючи нападниками. От, ну а повертаючись до матчу з Маккабі, да, я загалом підсумовуючи скажу так, що оцей матч підвів таку риску, да, ну, підсумував знову ж такий перший невеличкий етап нинішнього сезону. І за підсумками цього етапу можна констатувати, що «Динамо» повністю провалило міжсезонну підготовку і повністю провалило оцей, ну, умовно кажучи, відбірковий етап в Єврокубках. От. Ну, а по результатам ми всі бачимо, що із всіх суперників, з ким грали кияни, вони здолали тільки Хамрун Спартанс. Всім іншим поступилися. На жаль, да? Але такий рівень цієї команди. Ой, хоча з іншого боку, якщо подумати, а що сумувати, да? Адже тепер у нас є що? У нас є залікові бали в ту саму таблицю коефіцієнтів УЄФА. У нас тепер два клуби грають, цілих два клуби будуть грати в Єврокубках. У нас є потенціал в третьому за силою клубному турнірі Європи. І навіть невеличка інтрига в цьому турнірі у вигляді, ну, по суті, заочного, да, такого протистояння з Шахтарем, яке потім може ще й, ну і ми сподіваємося на це, я сподіваюся на це, що потім може вилитися і в якесь особисте протистояння. Ну, я маю на увазі, що обидві команди пройдуть <clears throat> далі, да, по сітці. От, і цього їм бажаю, але, звичайно, поки що все не весело. Ну, стосовно «Динамо Київ» точно, да, все не весело і не знаю, чи будуть якісь ті самі покращення в якомусь найближчому майбутньому. Але, ну, будемо, як завжди кажу, будемо дивитися. На цьому у мене все. Прощаюся до наступних матчів і сподіваюся, що буде більше приводу для радості у нас. Хоча, чесно кажучи, вже й не дуже віриться в це, навіть враховуючи, які команди будуть у «Динамо» в суперниках в лізі конференції. Але, ну, будемо оптимістами, що нам ще залишається.